Ага.
Чому пересуваєтесь в комендантську годину?
А є таке, а є таке в тридцять п'ятій статті?
Так треба.
В цій статті такого немає.
Тоді причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Причина зупинки, що ви порушите комендантську годину.
Немає такого порушення в тридцять п'ятій статті Закону України про національну
Положення немає. А комендантська година є?
поліцію. Є комендантська година.
Водій, керуєш транспортним засобом в комендантську годину, ризикуєш отримати штраф. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від нуль восьмого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року номер п'ятсот сімдесят три на території, де запроваджено комендантську годину, забороняється перебування у визначений період доби на вулицях та в інших громадських місцях осіб без виданих перепусток, а також рух транспортних засобів. Контроль за дотриманням особами комендантської години та спеціального режиму світломаскування здійснюється патрулями, які підпорядковуються коменданту. Патруль – це спеціальний рухомий наряд, до складу якого входять поліцейські Національної поліції та військовослужбовці Збройних сил і можуть залучатися військовослужбовці Національної гвардії та Держприкордонслужби, що виконує покладені на нього обов'язки на маршруті патрулювання, визначеному комендантом на території, де запроваджено комендантську годину. Разом із тим, чинним законодавством України не врегульовано ні порядок, підстави для зупинки транспортного засобу під час комендантської години, а також встановлено окремої відповідальності за порушення. Тобто на сьогодні відсутня законна норма, яка прямо надавала право патрулям чи іншим посадовим особам зупиняти транспортні засоби виключно з мотивів перевірки дотримання комендантської години. Відповідно до статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію визначено вичерпний перелік підстав для зупинки транспортного засобу. Цей перелік не містить такої підстави, як комендантська година. Отже, зупинка транспортного засобу лише з підстави настання або дії комендантської години є незаконною, оскільки суперечить вимогам зазначеного закону та виходить за межі повноважень працівників поліції.
Довго ще? Ви ігноруєте чи що?
Я просто в шоці.
Що?
З вас.
Що?
Ви дуже неприємні люди. Це моя суб'єктивна точка зору.
А, ну зрозуміло. І що це, підстава для зупинки?
Я його адвокат.
Це ваші проблеми особисті.
Ну він зараз не буде з вами спілкуватись.
Ви спілкуєтеся в такій манері. Ми вам погано нічого не зробили.
Зробили.
На транспортному засобі, на транспортному засобі немає е,
Ви без причини зупиняєте транспортний засіб, хамите, говорите на ти.
Не пред'являєте своє службове посвідчення при зупинці транспортного засобу.
На вас І що? Що і що? Звідки мені знати?
І не забувайте, що працівники поліції можуть перевіряти вашу страховку. Я рекомендую Hotline Finance. Завантажуйте застосунок. Тут можна швидко і просто оформити автоцивілку, зручно зберігати всі ваші страховки в одному місці, а також отримувати сповіщення про закінчення терміну дії автоцивілки, щоб вчасно придбати нову і не отримати штраф. За промокодом A D десять знижка десять відсотків. Завантажуйте застосунок, всі деталі в описі під цим відео. Я нагадаю, що відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Конституції України кожен має право на професійну правничу допомогу. У випадках, передбачених законом, ця допомога надається безоплатно. Кожен є вільним у виборі захисника своїх прав. Тільки я не розумію, чому наявність адвоката у водія є проблемою.
України.
Короче, все.
Що, при чому тут вообще короче?
Не треба. Не треба так спілкуватися було зі мною. Я вас попередив. Все, стійте тепер. Повідомляю вам, що ви на транспортному засобі Ford чорного кольору рухалися по вулиці Великій Васильківській в крайній лівій смузі, при тому, що права була вільна, порушили правила дорожнього руху. Зараз відносно вас буде розглядатися справа про е, адміністративне правопорушення в сфері безпеки, в сфері, сфері безпеки дорожнього руху.
Фото, відеофіксація фактичних даних.
Вам зрозуміло?
Фото, відеофіксація.
За дане правопорушення передбачена адміністративна відповідальність. Зрозуміло? одинадцятий розділ правил дорожнього руху України, розташування транспортних засобів на проїжджій частині. Ознайомтесь, будь ласка.
Згідно чинного, правильно.
Згідно чинного, вам штраф не винесено.
Ну так згідно чинного нема такого
Е,
Послухайте, почекай, ви нас зупинили за порушення правил дорожнього руху чи за комендантську годину?
комендантської години, розумієте? Згідно чинного.
Ви назвали причину зупинки незаконну, комендантська година.
першочергово, комендантська година, а потім,
Це не причина зупинки, немає такого в тридцять п'ятій статті.
так, якщо вам це не підходить, добре, питань немає.
Так при чому тут підходить?
Згідно тридцять п'ятої статті, згідно з тридцять п'ятої статті, я ж вам ще раз скажу.
Є перелік опри...
Ого, відповідальність за порушення комендантської години законодавством не передбачена, тому працівники поліції, очевидно, вирішили придумати нову підставу для своїх дій – порушення правил дорожнього руху. Однак є один суттєвий нюанс. Водій жодних правил дорожнього руху не порушував, про що свідчать як фактичні обставини, так і відсутність будь-яких доказів, які могли б підтвердити наявність правопорушення. Водій, зупинила поліція, є певний алгоритм дій, про який кожен повинен знати. Хочеш отримати у подарунок дану пам'ятку? Перші сто осіб, які купують пакет «Стандарт» на дванадцять місяців, отримують алгоритм дій для водія, якщо зупинила поліція, безкоштовно. Телефонуйте або переходьте в описі під цим відео на наш сайт. Давайте розберемося, що саме передбачає пункт п'ять частини один статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. Згідно з нормою закону, поліцейський має право зупиняти транспортний засіб Якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Інакше кажучи, дана підстава застосовується виключно у випадках, коли у поліцейського є обґрунтовані підстави вважати, що водій або пасажири можуть бути свідками певної події – Д Т П, злочину чи правопорушення. Тобто мета такої зупинки полягає не у перевірці документів, не у встановленні особи чи контролі комендантської години, а саме у збиранні свідчень щодо конкретної події, що вже відбулася або розслідується. У даній же ситуації жодної дорожньо-транспортної пригоди чи іншого правопорушення на той момент не було. Поліцейський не повідомив, про яке саме правопорушення йдеться і з якою метою проводиться опитування. Відповідно, посилання на пункт п'ять статті тридцять п'ять є абсолютно безпідставним і формальним, адже воно не має жодного фактичного чи правового обґрунтування. Таким чином, реальна підстава для зупинки транспортного засобу так і залишилася незрозумілою, а дії працівників поліції такими, що порушують вимоги законності, визначеності повноважень і принципу верховенства права.
Зазначено, що ви рухаєтеся в середній смузі при вільній праві, але вільна права смуга – це смуга для руху громадських е, транспортних засобів, що вам також не дає права по ній рухатися.
Так я це бачу.
Зрозуміло? Справа про адмінправопорушення в сфері безпеки дорожнього руху відносно вас не буде розглядатися, адмінпостанови не буде.
І що ж ми бачимо? Фактично, працівник поліції сам визнає відсутність складу будь-якого правопорушення, адже справа не розглядатиметься і постанова не виноситься. Це означає, що жодних об'єктивних доказів порушення правил дорожнього руху надано не було. Виходить, що вся ситуація зводиться до незаконної зупинки та спроби притягнення водія до відповідальності без жодної правової підстави. Як тільки стало очевидно, що ніякого порушення не існує, а водій чітко орієнтується у своїх правах та законодавстві, працівники поліції фактично змушені були відступити. Іншими словами, поліцейські продемонстрували незнання закону, невміння належним чином обґрунтувати свої дії та відсутність правової позиції. Водій же навпаки повів себе грамотно, спокійно та юридично обґрунтовано, чим фактично змусив їх визнати безпідставність власних дій. Отже, результат очевидний: ніякого правопорушення не було, доказів не існує, а будь-яка спроба скласти постанову закінчилась очевидною поразкою для поліції. А щоб бути завжди захищеними на дорозі, долучайся до клубу юридичного захисту водія A D. Телефонуйте зараз.